До Криворізької міської організації політичної партії «Слуга народу», а також до помічників народних депутатів звертаються громадяни, внутрішньо переміщені особи з різних правових питань. Я хочу зауважити, що у нас в державі з дві тисячі одинадцятого року запроваджений інститут надання первинної та вторинної правової допомоги. А саме кожна особа має право звернутися до тих, до цих центрів щодо надання, безкоштовного надання, хочу на цьому акцентувати, консультації та складання заяви або звернення. Що стосується вторинної допомоги, то ці питання також розглядаються. Якщо ви та категорія осіб, які підлягаєте під категорію надання безоплатної вторинної допомоги, то в нашій державі будуть надані ці, ці юридичні послуги вам безкоштовно.